Вітаємо! Продовжуємо роботу над проєктом «Знати, зберігати, пам'ятати». Сьогоднішній сюжет присвячений історії освіти Миргородщини. Наш край завжди був осередком культури. Аматорський театр у Кибинцях, земські школи, повітові училища, церковно-парафіяльні школи, педагогічний музей, художньо-промислова школа, гімназії, недільна школа, громадська бібліотека. Це все стало надбанням миргородської культурно-просвітницької інтелігенції, народних сподвижників освіти нашого краю, який славиться своїми патріотичними постатями, талантами. У дев'ятнадцятому столітті в Миргородському повіті було двадцять дев'ять початкових народних училищ. Понад чверть усього бюджету Миргородського повітового земства йшло на народну освіту. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році в повіті вже налічилось дев'яносто п'ять земських початкових народних училищ, тобто кожне село, навіть деякі хутори, мали по одній, а то й по дві-три школи.
При в'їзді в місто Миргород від села Кибинець серед піскуватого вигона підвищується незвичайний для міста села Миргорода будинок у два поверхи з боковими прибудовами і флігельками. Красується він, перевершуючи своєю величчю всі інші будівлі Миргорода. Так починається велика стаття про художньо-промислову школу імені Миколи Васильовича Гоголя, опублікована в листопадовому номері мистецького журналу «Искусство и художественная промышленность» за тисяча вісімсот дев'яностий рік. першого листопада в місті Миргород було відкрито художньо-промислове училище імені Миколи Васильовича Гоголя, влаштоване губернським земством. Наступного дня, другого листопада, в училищі почалися заняття. Всіх учнів було прийнято до першого класу – п'ятдесят п'ять чоловік, сповіщала читачів газета «Полтавські губернські новості» від дев'ятого листопада тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Як визначалося у статуті школи, головним завданням було навчання осіб, які вміють виготовляти гончарні, майолікові, фаянсові і порцелянові вироби. Взагалі поширення в середовищі кустарів Полтавської губернії художніх і технічних знань з керамікованого виробництва. Приймали дітей різних станів із дванадцятирічного віку і дорослих. Навчання було безкоштовним. Курс навчання був розрахований на п'ять років.
Учні школи виготовляли майолікові оздоби для культових споруд і будинків Петербурга, і не лише. Вони виконали іконостас художньої роботи для посольської церкви в Буенос-Айресі вартістю десять тисяч карбованців, загальною довжиною всіх частин тридцять метрів, і був установлений весною тисяча дев'ятсотого року. Влітку цього ж року почали виготовляти аналогічний для Успенського собору в Миргороді.
Одночасно вихованці технікуму виконували замовлення для державних установ і приватних осіб. Вироби експонувалися у межах Російської імперії та за кордоном. За дореволюційний період Гоголівська школа в Миргороді одержала ряд високих нагород, серед них чотири золоті медалі міжнародних виставок. Нині керамічний технікум набув статус коледжу, що дозволяє його студентам отримати вищу інженерно-технічну освіту.
На початку двадцятого століття до Миргорода приїхала педагог Наталія Андріївна Грановська, яка власним коштом відкрила у місті приватну жіночу прогімназію. Така подія примусила Миргородське земство вирішувати питання про відкриття школи або гімназії для чоловіків. Приміщення сучасного Миргородського ліцею номер один імені Панаса Мирного було побудоване за кошти Миргородського земства в період з тисяча дев'ятсот восьмого по тисяча дев'ятсот десятий роки і було відкрите для чоловічої гімназії в тисяча дев'ятсот десятому році. Жителі Миргорода прихильно поставились до відкриття гімназії і надавали чисельні пожертви на її будівництво. З початком Першої світової війни приміщення гімназії було тимчасово переобладнане під госпіталь. У березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року починається перехід гімназії до трудової загальноосвітньої школи. В тридцятих роках впроваджується повна середня освіта. шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року постановою Ради міністрів У Р С Р першій школі присвоєно ім'я Панаса Мирного. першого вересня дві тисячі першого року відкрите нове приміщення.
За довоєнні роки розширилась мережа навчальних закладів. У місті працювали три середні і чотири семирічні школи. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році відкрилась ще одна середня школа – школа номер сім по вулиці Гоголя, дев'яносто. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році з нагоди сто двадцятип'ятиріччя від дня народження Великого Кобзаря їй було присвоєне ім'я Тараса Григоровича Шевченка. У повоєнний період ця школа отримала нову нумерацію – школа номер шість. А в шістдесятих роках запрацювала у військовому містечку нова школа номер сім. Перше приміщення школи номер три знаходилось в кількох будинках на вулиці Гоголя, сто тридцять один. Будівництво нового приміщення цієї школи біля залізничного вокзалу, де сучасна школа номер три, розпочалось ще до війни, але було завершено у повоєнний час. Тоді ж там відновився навчальний процес. Місто розвивалось, росло населення, природно розширюється мережа освіти. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році відкривається нове приміщення школи номер п'ять.
Ми стоїмо на подвір'ї одного із найсучасніших та найновіших закладів освіти – Миргородський ліцей імені Івана Андрійовича Зубковського. Цей освітній заклад відкрив свої двері першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. За тридцять сім років існування п'ять разів змінювалась назва школи.
Дев'ята школа, а сьогодні ліцей Зубковського – це по-сучасному обладнані класні кімнати й кабінети, бібліотека і читальний зал, кабінет здоров'я і ресурсна кімната. Це вмотивований творчий педагогічний колектив. Ми, учні і вчителі ліцею, сьогодні самі пишемо свою історію щоденними турботами про наших дітей, зберігаючи традиції та будуючи плани на майбутнє. Школа росте, розвивається і впевнено рухається вперед.